Поверни нам товар абсолютно безкоштовно. Сьогодні я вам розкажу про функцію Нової пошти легке повернення. Як воно працює? Якщо ви вагаєтесь, що вибрати, чорне чи біле, замовте два. При отриманні на Нову пошту, забравши посилку додому, подивитесь, що вам більше подобається і що більше підходить, що не підійшло, повертаєте нам. Так само це працює з одиницею, якщо, наприклад, ви замовили щось одне, або в більшій кількості і вам цього забагато. Так само це працює ця функція. Просто на протягом чотирнадцяти днів можна повернути продавцеві абсолютно безкоштовно. А зараз я вам покажу, як це зробити в декілька кліків в додатку Нової пошти. Відкриваємо додаток Нової пошти, відкриваємо мої посилки, вибираємо Т Т Н, по якій ви отримували нашу посилочку. Керування послугами є функція легке повернення. Натискаємо. Вибираємо причину повернення. При виборі причини повернення створюється Т Т Н. Т Т Н, по якій ви будете відправляти її нам. Після цього йдете в найближче відділення Нової пошти і повертаєте посилку нам абсолютно безкоштовно.